Харі Крішна. Коли містом Подільськом тридцять років керував Анатолій Павлович Іванов, це було зрозуміло. Повністю проросійський погляд. Але так сталося, що він пішов у відставку, а його місце зайняв т в о мера міста Подільська Олег Богданович Албанський. І всі почали сподіватися на покращення. І дійсно, треба визнати, трохи є там, де якісь автівки придбалися, там сміттєві, там прибиральні тощо, але це крохи. Головне, немає комунікації з громадою. Тобто вони самі приймають рішення, з громадою не обговорюють. Що захотіли, то прийняли. Потрібно нам це, не потрібно, підтримуємо ми або не підтримуємо, їм це не цікаво. Тобто нема головного комунікації з громадою. І це ми бачимо по діям місцевого телеканалу ПЕТ, який очолює підлабузник колишнього мера Анатолія Павловича Іванова Ярослав Захаров. І діє він так само, як йому раніше наказував Анатолій Павлович Іванов. Але зараз начебто Албанський повинно бути щось інше, але ні. Тобто Албанський вирішив продовжити шлях свого попередника. Тобто ми бачимо в соцмережах Facebook телекомпанія КЕТ має декілька платформ. Одна платформа так і називається телекомпанія КЕТ, інше Подільське ефірне телебачення. Остання публікація була двадцять третього року, двадцять третього августа. І також інша платформа Мій Подільськ. Різниця між платформами лише в тім, що на телеканалі КЕТ неможливо коментувати жодну публікацію. Тобто комунальне підприємство телекомпанія КЕТ заблокувала громаду від коментарів. А це ж не просто коментарі. Це, можливо, скарга, або подяка, або там якась догана, або навпаки якась порада. Це є комунікація з громадою, але їм це не потрібно. Вони лише публікують те, що їм заманеться, а ми повинні дивитися та або ковтати, або мовчати. І це вже при Т В О мера міста Олега Албанського. Отже, люди діляться публікаціями, також ставлять вподобайки, але прокоментувати не можуть через те, що вони обмежені. І нам показують там звіт Максима Перлея, директора Подільського Теплокомуненерго, а також директора департаменту соціальної політики та охорони здоров'я Алли Перепелиці. До речі, давайте послухаємо один момент.
Компенсація на пільгове перевезення громадян пільговим автобусом на суму шість мільйонів сімсот вісімдесят тисяч гривень.
Майже сім мільйонів гривень місцева влада з нашої вами кишені компенсує за перевезення пільгових категорій по місту.
Але не як скрізь, що пільговик сідає в будь-який громадський транспорт і безкоштовно рушає. Ні. У нас досі існують окремі пільгові автобуси, де пільговик на зупинці чекає, в дощ, в сніг, в спеку, а потім там натовп такий, там, як тюлька, набивається в автобус і рушають. Хочу підкреслити, що до війни приблизно було майже шість мільйонів. Але тоді пальне коштувало там десять або двадцять гривень. А зараз ми бачимо, що п'ятдесят гривень майже літр. І сума, ну, трохи збільшилась, що нам демонструє, що до цього була сума п'ять або шість мільйонів гривень занадто завищена. Так само на Ютубі Подільське ефірне телебачення обмежило людей на коментарі. Це чітко вказує на те, що місцевому ЗМІ думка громади не те, що не цікава, а просто не потрібна, тому що вона виконує вказівки від місцевої влади, на чолі якої є ТВО мера міста Олег Богданович Албанський. Але ж навіть не він дає вказівки. Він давно вже під підбором своєї заступниці Олени Музичук, яка вже більше двадцяти років працювала з колишнім мером Анатолієм Павловичем Івановим, завжди дивилися в бік тієї федерації, а у чотирнадцятому році закликали їх до нас. На протязі війни з чотирнадцятого року по вісімнадцятий Олена Музичук разом зі своїм чоловіком у Крим їздили на рік по декілька разів і якось перетинали кордон. Є фото, є відео, я про це вже викладав. І чомусь доньку у Криму ніхто не притісняє, як українку, як знаючи, що мати мешкає тут в Україні, заступниця міста, доньку то не притісняє. Можливо, тут є якийсь зв'язок, тому що Олена Музичук має доступ до державної таємниці. Тому, друзі, якось отак. Не скажу, що погано, але не скажу, що й добре. Ми отримаємо те, на що заслуговуємо. Якщо мовчимо, як вівці, тоді і живемо і тримаємо, як вівці. У нас залишається лише один вірний стовідсотковий шлях. Це шлях до Бога. Якщо ми знайдемо прихисток біля Його стоп, тоді Він не лише нас захистить, а навіть врятує. Тому повторяйте махамантру Харі Крішна, Харі Крішна, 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 Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рама, Рама, Харі Харі. І це обов'язково вас врятує.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.